Я дітенька Дарина. Історії у мене повна турбина. І сьогодні зі своєї чарівної турбинки я дістала книгу відомого англійського письменника Роба Скоттона Хіт на ім'я Слен. Роба Скотана виповнюється 65 років. Тож, послухайте історію кота. На сплет. Був ранній ранок, але Сплет уже не спав. Сьогодні йому вперше йти до котячої школи, і його хвіст аж тремтить від хвилювання. А що, як сховатися, тоді нікуди не доведеться йти, подумав кіт. Прокидайся, Сонько, зазирнула до кімнати мама. Час одягатися, сказала вона. Ну, мам, я не маю чистих шкарпеток. Можна я піду до школи завтра? нявкнув сплет. Коти ходять в босі, забув, усміхнулася мама. Мам! Сьогодні у мене така неслухняна шерсть. Можна я піду до школи завтра? запитав сплет. Мама причесала Сплетові чубчик. «Морняучик!» – сказала вона. Синку, не забудь свій обід, нагадала мама. Друже, сьогодні ти йдеш зі мною, подумав сплет і посадив у коробку з обідом. Своє хатнє мишеня Сеймура. Ходімо, гукнула мама. Ой ой, мам, двері не хочуть мене випускати, а ворота прилипли до пальчиків, і ліхтар стоїть на дорозі, як укопаний. Мамцю. Може, поїдеш до школи на велосипеді? сплете запитала мама. І сплет поїхав, не моркнувши ані слова. Вітаємо у котячій школі, сказала огрядна кішка. Мене звуть пані Горошенка, я твоя вчителька любий. Мама обняла сплета. Я скоро повернуся, моркнула на вушко. Все буде добре. «Дітки, це сплет. Нумо. «Привітаємо його цілим класом, сказала пані Горошенка. Привіт, сплет! Пані Горошенка розпочала урок. Коти чудові, сказала вона. Ми розумні, хитрі й продкі. І я також чудовий, запитав сплет. Так, і ти теж, відповіла. Вчителька. Коти лазять по деревах, п'ють молоко і ловлять мишей, продовжила вона. Навіщо ми ловимо мишей? запитав сплет. Бо так треба, відповіла пані горошника. Чому? запитав сплет. Тому що. Чому? Чому, чому? вчителька зітхнула. Обід, оголосила вона. Сплет відкрив свою коробку з обідом. Миша і коти зробили те, що належить робити котам. Сеймур заховався за пляшкою. Кошенята побачили його мордочку крізь скло. Занявчали і втекли. І Сеймур зробив те, Чому позаздрили б усі миші. Стійте! вирискнув сплет. Бубух! Кошенята не зупинились. Пані горошенка написала кридою на дошці, Коти не ловлять мишей. Ура! зрадів увесь клас. От уже час додому, мама сплета. Повернулася і обійняла синочка. У мене стільки нових друзів, Коти не ловлять мишей. Я чудовий. Знову ранній ранок і сплет уже не спить. Сьогодні він у друге іде до котячої школи, і його хвіст тремтить від щастя. Скотом не тільки талановитий англійський письменник, а ще й найвідоміший художник-ілюстратор, визнаний у всьому світі дизайнером. Його малюнки на сувенірах, листів, кераміці, тканині, користуються популярністю як у Великобританії, так і в інших країнах світу. До речі, картинки у своїх книгах він теж. Творює сам, і вони чекають на вас, Тож завітайте до бібліотеки і умі.